Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже 27 відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефірум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% ефірум і 20% PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 111 182, ефіріум на $10 за ціною 4306 і PAXG на $10 за ціною 3596 доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить 1350 доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат покращився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує 26,6% прибутку, що становить приблизно 358 доларів. Минулого тижня прибуток був 24,5%. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано $810, середня ціна 100 186, прибуток 14%. В ефір інвестовано $270, середня ціна 2446, прибуток 80,5%. PAXG також інвестовано $270, середня ціна 3283, прибуток 10,5%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс 10,5%. А найкраще себе цього разу знову показує Ethereum з результатом плюс 80,5%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. А тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Біткоін вчора після виходу позитивних даних PPI в США зміг подолати рівень 113 тисяч. Сьогодні будуть виходити ще важливіші дані CPI. І якщо дані будуть також позитивними, то можемо подолати і рівень 115 тисяч. В разі ж негативних даних індексу споживчих цін буде пролив ціни біткоїна. Бо ріст інфляції може вплинути на рішення по зниженню облікової ставки ФРС. А зараз ринок закладає майже 100%, що ставка буде знижена. Рівні зниження на даний час наступні: 105 тисяч 0,38 рівень по Fibonacci і 99 200 0,5 рівень по Fibonacci. Сигнали основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic RSI в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Black MACD напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі активний сигнал на продаж.
Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. На ефірі ситуація за тиждень майже не змінилася. Ефіріум також перебуває у флеті, але зараз виглядає слабше за біткоін, особливо в плані покупок спотових ETF. Супротивом зараз виступає максимум 4950 доларів, найближча сильна підтримка 4280. На сьогодні орієнтовні рівні підтримки це 4280, 0,23 рівень по Fibonacci, наступний рівень 3870, 0,38 рівень по Fibonacci і остання ціль 3530 доларів, 0,5 рівень по Fibonacci. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на ріст. На осциляторі Zero Lag MACD також напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж, на тижневому таймфреймі все ще активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото на цьому тижні продовжило ріст і ціна оновила попередній максимум. Від початку 2025 року золото вже виросло на 39%. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір зараз це новий максимум 3680 доларів, найближча підтримка 3490. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag MACD також напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.